Так, вітаю, друзі! Сьогодні у нас вівторок, 7 жовтня 2025 року. Горіх активно грецький дозріває. Це мої сортоформи вже власні. Власне запилення. Ось їх тут рядок висаджений. Тоді трошки не подумав, під будинком посадив. Ось, але вже є тут. І там ще в мене є сортоформи молодші на 2 роки, які вже теж починають деякі плодити. І ось перша сортоформа номер 1, бо я номерую по черзі в рості в рядочку. Ось. І цього року вона дала друге плодоношення. В минулому році була сигналочка. Ось такий красивий горіх. Доволі крупний. Зараз, я думаю, він грамів 20, може більше навіть. Я запилював був тут сережками декількох сортоформ місцевих. І ось якраз ось там він ріс за цією кришею, там груша, а він ось тут ріс, його, на жаль, зрізали, але я встигнув і живця собі взяти, защепити, вже як зрізали з зрізаного дерева, і перед цим сережки взяти, запилити. Ну, це раніше було. Ось. І ось такий він був горіх на тому дереві, такий самої форми, трошки менший і більше отако сплюснутий звідси. Його як роздавлюєш, прямо вивалюється ядро ціле і все, на дві половинки. Дуже сподобався він мені, гарно набитий. Світлість ядра не скажу, що там, як кажуть в інтернеті, біла, нема такого ядра, я ще не зустрічав. От. А світло-солом'яний, солом'яний, світло-солом'яний, дуже файне ядро. І ось уже ця сортоформа, це, я так зрозумів, уже запилення, материнська форма, на Максютинський 1 ще запилювалось ось цією і вийшло ось таке чудо. Горіх дуже хороший, вже пішло дозрівання. Я не хочу його трусити, бо тут в мене і саджанці стоять, а тут сусіда, ну, розумієте, я їх просто не знайду там. Ось дивіться, який горіх. Оп, терміни дозрівання в нього, я так зрозумів, середні, але цей рік не показовий, бо дуже важкий рік. Ось дивіться, який горіх. Крупний, красивий. Ось я. Так, тут як екстремальні умови. Не весь такий, попадається темніша половинка, друга світла. Ну, це фактично друге плодоношення, будемо спостерігати за ним. Наповненість дуже хороша, лузгається доволі файно. Товщина скорлупи порядка міліметра. Я думаю, вихід ядра буде порядка біля 50% плюс-мінус. Внизу тут чуть-чуть може грубша скорлупа, може 1,2 мм, зверху трошечки тонше.
Ось такий горіх. Ну, сире ядро, це якби показувати сенсу особливого немає, але ось можна зрозуміти, яка наповненість, яка товщина скорлупи, форма горіха, як він лущиться, це вже можна зрозуміти зараз. А світлість ядра вже після висушування повного. Горіх дуже красивий, відносно круглий. Він ось так круглий, а звідси трошки як злегка приплюснутий. Ось бачите, нагадує материнську форму запильника, ну, яким запилював. Ось зараз збираю ці горішки, їх вже доволі багато, вже трошки зібрав. І тут вони перехрестилися. Тут ось дивіться, ось це перший. Дивіться, яка нагрузочка, доволі непогано. Латеральності я поки що особливої не бачу, але ось бачите, як кучами там, кучами, кучами, всюду-всюду горіхи. Там горіхи зверху. Ось горіх, горіх. Це вже друга сортоформа пішла. Вони ось переплелися, це два. Ось це ось перша. Вона так пішла мимо цієї, а ця пішла всередину так. Ось, ага, віддалити треба. Ось. Ось це ось друга вже, а це ось перша. Вона пішла сюди і пішла ось сюди. А друга вже пішла ось тут і ось там. Вона трошки раніше. Но горіх в неї мілкіший, хоча цей рік теж не показовий, бо горіх трошки видозмінений. Але цей, тим не менше, бачите, ось горіхи красиві. Ось висить уже. Ось уже впав. Треба десь на землі шукати. Ось там висять, ось там горіхи, ось. Ось, ось. Ну, якби горіх є. Надіюся, на слідуючий рік ще буде краще нагрузочка, тому ситуація файна. Поки що не побачив, щоб повністю чорний був цей навколоплідник. Ось якийсь маленький в тіні. Бачите, маленький в тіні, але гарний, файний горіх, все не чорний зовні. Все файно. Ось, оце ось точно. Ось такий, тільки трошки більший. Оцей запильник був, що ось там ріс. <clears throat> Бачите? Да, точно ось такий сплюснутий. І ось такий він. Чуть-чуть більший, правда, трошки більший. Ось це, ось бачите, як проявляється батьківська ця лінійка. Все, зараз збираю. Ну, мені дуже подобається вона. Я її лишаю, бо є вже звідти там відбраковані, жадний один. Відбраковую, викорчую його. Ось, щоб тим вільніше було. І тут так само щось трошки повідбираю. Там теж є мілкіший, але дуже класно лущиться і світле ядро. Ось вони горішки там висять, зараз покажу. Ось там, бачите, висять горішки. Погано видно, але я думаю, побачили. Ось така ситуація. Так, теж сюди кидаємо. Ось мілкіший, більший. Ось, але горіх дуже гарний. Сам по собі отлічний. Загалом збираю. Все, дякую.